У Дніпрі відкрили одразу два центри – сервісний М В С та надання адміністративних послуг. Вони розташувалися за адресою проспект Слобожанський, тридцять один Д. Дніпро став другим після столиці містом в Україні, де у рамках реформи замість МРЕВ запрацювала нова структура М В С. У нас її створили в одному приміщенні з центром надання адмінпослуг. Отримувати їх городяни тепер можуть просто, швидко та прозоро. Наш кореспондент Юлія Крива побувала на відкритті.
У перший день роботи ЦНАПу та сервісного центру М В С відвідувачів небагато. Серед них Олексій. Роботою фахівців, каже, задоволений. Радіє, що за документами тепер не доведеться їздити по всьому місту.
Встретили хорошо, сразу там три человека направили, пытались э, зарегистрировать в электронной очереди.
Перших відвідувачів приймають не тільки співробітники ЦНАПу, а й сервісного центру М В С. Для максимальної зручності вони розташувалися в одному приміщенні. І це результат співпраці Міністерства внутрішніх справ з мерією. Дніпро став другим містом після столиці, де вже реформували МРЕВ та замість нього створили сучасний сервісний центр. Перевірити, як налагодили роботу, особисто завітав Арсен Аваков.
К лету следующего года мы по всей стране э, проведем полную замену, везде будет такой современный европейский сервис. А, а пока что это второй сервис. До конца года мы еще в пяти местах по стране откроем новые обновленные э, сервисные центры. Будем стараться иметь такую же комбинацию, как в Днепре, э, когда это и центр административных послуг, и сервисный центр рядом.
Відкриті офіси, під контролем кожний співробітник. Відвідувачі мають змогу оцінювати їхню роботу. Усе для якісного сервісу та комфорту клієнтів. Міністр каже, аби перевірити роботу фахівців, надіслав заздалегідь у центр ще таємного відвідувача. Ним став позаштатний радник міського голови Євген Гендін. Він намагався пройти тест для водіїв. Не зміг, зате якість обслуговування оцінив.
Главное, чтобы людям было комфортно. Это комфортно в нормальном, вот пусть даже обывательском смысле слова. И это маленький мостик доверия, особенно после этих деклараций к власти, когда власть делает чего-то там комфорт, комфортно людям. Наверное, кто-то лишается куска хлеба, незаконно нажитого, но с другой стороны, комфорт и безопасность – это очень важная штука.
Міський голова особисто оглянув центр надання адміністративних послуг. У ньому дніпряни тепер можуть отримати більше ста сімдесяти видів адмінпослуг за сімома напрямками. Зокрема, зареєструвати земельні ділянки, отримати виписку з державного земельного кадастру, реєстрацію прав на нерухоме майно чи декларацію у сфері містобудування та інші.
ЦНАП э, мэрии, который предоставляет услуги нашим гражданам по семи направлениям. Направления разные, начиная от э, вопросов градостроения и заканчивая вопросами приватизации государственного жилищного фонда, даже комнат в общежитии. Сегодня наш город В очередной раз подтвердил, что он является флагманом реформирования, что наш город э, слышит и понимает центральные органы власти.
Для максимальної зручності ЦНАП та сервісний центри М В С відкрили в одному з торговельних центрів міста. Аби відвідувачі могли стежити за ходом черги, по всьому центру розвішали спеціальні екрани. Усе це, кажуть очільники міста, змогли облаштувати у рекордно швидкі строки.
Мы и дальше все наши усилия совместно с командой Валентина Резниченко будут направлены на то, чтобы сделать жителей, э, жизнь жителей нашего города максимально комфортной, удобной и по-европейски цивилизованной.
Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.